Шановні українці, рішення, яке щойно ухвалив український парламент, безперечно, ввійде в історію. Як і Об'єднавчий собор у 18-му році, який зробив можливим в Україні справжню європейську автокефальну православну церкву. І мені як учаснику цих подій це особливо приємно. Але, приїхавши сьогодні з фронту, з Запорізького напрямку, я хотів би нагадати, що у парламенту є ще багато зобов'язань перед українським воїнством і перед українським суспільством. Сьогодні, їдучи сюди, я багато чув від своїх побратимів слів на адресу парламенту, який більше місяця відпочивав. Я чув різне. Ми важко працюємо в комітетах, в ТСК, але я бачу зараз купу загорілих облич. Посвіжівші, енергійні. Вас так не вистачає сьогодні на першій лінії, товариство. Можливо, тоді ви побачили, чим сьогодні хоче жити і живе фронт. ТСК з фортифікації дронів, яку з такими боями тут створювали, півтора місяці не провела жодного засідання. Вам не соромно? Учасники бойових дій з 24 лютого 22-го року не отримали жодного наділу землі. А з 1 січня латифундисти можуть і отримують. Вам не соромно? Товариство, у мене є багато епітетів, я стримуюсь максимально. І не хочу вас навіть совістити, не раз це робив з цієї трибуни. Не хочу закликати вас до порядку, згадувати ваші передвиборчі зобов'язання. Живіть з цим. Живіть з тим, що 6 серпня триває Курська операція по відновленню справедливості. А сьогодні наші хлопці, які пішли першими туди, не захищені по нашому законодавству. І тільки сьогодні, через більш ніж 2 тижні, ми в першому читанні розглянемо законопроект і теж не дамо їм статусу учасника бойових дій. Вам не соромно перед родинами загиблих, а вони вже є, бо не фіалками москалі устилають нас там шлях. Вам не соромно, коли військовослужбовці на 30-му місяці війни з протягнутою рукою стоять і клянчать українців, у волонтерів дрони? Вам не соромно? Це давно треба було вирішити і забезпечити армію від А до Я. Я не хочу, ще раз кажу, вас совістити. У кого совість була, у нього вона залишилася. Але пам'ятайте, що прийде час, коли українці спитають кожного з вас і з нас: де ти був, коли я воював в окопі? Де ти був?
Дякую.